Зварювання у віртуальній реальності, 3D-сканування та доступ до обладнання. На базі Криворізького гірничого коледжу стартували професійні майстер-класи для школярів. Учні 9 класів завітали, аби доторкнутися до техніки, яка зараз допомагає не лише навчати спеціалістів, але й побачити, як вона працює у реальних умовах.
Завітала, щоб подивитися, що тут, як тут, і вибрати собі професію якусь. Ми багато разного дивилися і робили багато різного. Про сонячні панелі було цікаво, там ще про електрощиток було. Там ми трогали, включали, робили.
Майстер-класи проводять на базі двох сучасних навчально-практичних центрів коледжу. Вони з'явилися тут у рамках проекту «Криця» – підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району, які реалізують спільно з «Проман» та Агенцією розвитку «ЛюксДев» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Ці лабораторії дозволяють опанувати сучасні знання та практичні навички, ба більше, студенти навчаються на обладнанні, які використовують на реальних новітніх виробництвах.
Сьогодні технічні професії надзвичайно користуються високою популярністю роботодавця, тому що якщо ми говоримо, що особа, яка працює головою, це ок, а яка працює головою руками, то вона отримує вдвічі вищу заробітну плату і має можливість забезпечити себе і в подальшому сім'ю і розвиватись кар'єрно.
Міська влада, у тому числі у співпраці із Міністерством освіти України та міжнародними партнерами, впродовж останніх 4 років оновили 10 навчально-практичних центрів на базі профтехів Кривого Рогу. 3 з них допоміг осучаснити саме Люксембург. Завдяки комплексній роботі з підвищення якості освіти цьогоріч майже 60% випускників 9 класів залишилися здобувати майбутню професію в нашому місті. Це показник, яким не можуть похизуватися більшість українських регіонів.
Робимо корисні речі і для молоді, і для нашого рідного міста. Ось ми бачимо, да, сьогодні лише 23 вересня, а ми вже розпочали вступну кампанію для молоді в наші профтехи. Молоді люди, випускники 9 класу, можуть отримати знання, що таке робота в гірничій сфері, зварювальники, значить, обслуговування сонячних електростанцій та інше. Тобто своїми руками пощупати, зрозуміти, що заробітна плата в робітничих професіях зараз наразі вища, ніж ти там маркетолог, SMM-менеджер, і це надійніше. Тому з певненістю дивимось у майбутнє, допомагаємо молоді і рідному Кривому Рогу.
Такі профорієнтаційні заходи допомагають молоді усвідомлено обирати майбутній фах, орієнтуватися на реальні потреби ринку праці, долучитися до наступних майстер-класів або отримати індивідуальну консультацію можна, звернувшись до Криворізького гірничого коледжу за телефоном 096 298 56 03. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.